Давайте сьогодні розкажу вам про три популярні гібрида вітчизняної селекції під Гранстар. Почнемо з соняшника Суліко. Соняшник середньоранній, 7 раз стійкості до вовчка. Він підходить під систему no-till, mini-till, під звичайний класичний посів. Тобто я цей соняшник називаю вездеход, тому що він реально працює, працює стабільно. По ціновій категорії стандарті 3300, в екстрі 3800. До речі, в екстрі калібр четверочка взагалі прекрасно буде вам для висіву. Також Альдазор. Ну, я думаю, що Альдазор в додатковій презентації не потребує. Соняшники врожайні, мабуть, 60% продажів вітчизняного насіння саме під Гранстар. Це становить у нас Альдазор і Бомонд. Є у двох фракціях, в стандарті і в екстрі. Заїхала в нас остання партія, тому хто ще не придбав собі, можете до нас звертатися. Також гібрид Неймар, теж під Гранстар, 7 плюс стійкості до вовчка, середньоранні групи стиглості. Відверто скажу, що в цьому році ми цей гібрид взяли перше на реалізацію, але дуже багато людей в цьому році його запитували, тому ми взяли його собі на реалізацію. То можете до нас сміливо звертатися.